Вітаю на платформі Hedepy. Мене звати Світлана, я психологиня, і я готова бути вашим партнером у подорожі до внутрішньої гармонії та психологічного благополуччя. Тут моя мета – допомогти знаходити рішення і справлятися з викликами, які зустрічаються в житті. І розумію, що іноді нам потрібно допомогти знайти цей шлях, виявити і прийняти своє істинне я. Основою моєї практики є гештальт-терапія, і я використовую різні сучасні підходи психологічної підтримки, які будуть орієнтовані на вашу ситуацію та на ваші потреби. Я готова працювати з різними аспектами вашого життя, щоб ви почувались більш цілісно та щасливо. Дозвольте бути провідником у світі самовідкриття та психологічного зростання. Разом зможемо досягти хороших результатів і змінити ваше життя. І не соромтесь звертатись до мене з будь-якими питаннями чи викликами. Я завжди тут, щоб допомогти вам. Давайте робити перші кроки на шляху до себе. Звертайтеся.